З початку року працівниками Лозівського районного відділу поліції відкрито шістдесят кримінальних проваджень за фактом вчинення шахрайських дій. З кожним днем зловмисники продовжують вигадувати нові схеми обману людей, але й не нехтують вже загальновідомими. До районного відділу поліції найчастіше звертаються громадяни, які постраждали від шахраїв під час купівлі чи продажу товарів в мережі інтернет. четвертого січня до поліції звернулась п'ятдесятидев'ятирічна мешканка міста Лозова. Вона повідомила, що в листопаді дві тисячі двадцять третього року на сторінці однієї з соціальних мереж замовила куртку та перерахувала повну оплату в сумі тисяча триста гривень. Однак товар так і не отримала. п'ятдесятидвохрічна мешканка району восьмого січня перерахувала зловмисникам передплату у розмірі три тисячі сімсот гривень. Жінка знайшла в мережі інтернет оголошення щодо продажу будівельних матеріалів та замовила піноблок. Шахраї перестали відповідати на телефонні дзвінки, як тільки отримали гроші. Від тридцятидев'ятирічної лозівчанки вісімнадцятого січня надійшло повідомлення про те, що невідома особа шахрайським шляхом заволоділа її грошовими коштами на суму двадцять п'ять тисяч гривень. Вона розповіла, що хотіла продати дитячі речі на о ел ікс-платформі. До неї в телеграмі звернулася жінка і запропонувала оформити о ел ікс-доставку. Заявниця повідомила, що ніколи такого не робила, однак невідома особа запевнила її, що в цьому немає нічого складного і вона їй допоможе. Під час оформлення доставки сайт запросив дані картки, які лозівчанка і ввела. Потім їй було запропоновано зв'язатись з оператором сайту, який повинен їй допомогти. Після чого їй почали надходити повідомлення інструкції, і вона робила все, що там було написано. Заявниця й не підозрювала, що спілкується з шахраями. Каже, що була впевнена, що спілкується з оператором сайту. В результаті з її карт було перераховано усі кошти. Як тільки гроші було переведено, оператор і покупець відразу видалилися з соціальних мереж, і тільки тоді вона зрозуміла, що це були шахраї. Пам'ятайте, шахраї можуть створювати ілюзію роботи справжнього магазину, швидко відповідати на повідомлення, допомагати підібрати розмір, консультувати щодо характеристик товару, обіцяти швидку доставку. Також багато лозівчан потерпають від рук шахраїв, які представляються співробітниками банку. Як приклад, в грудні дві тисячі двадцять третього року шахраї телефонували п'ятдесятитрьохрічній жінці, представились службою безпеки банку та шахрайським шляхом виманили у заявниці дані картки. А дев'ятого січня з її рахунку зникли грошові кошти у сумі одинадцять тисяч гривень. дванадцятого січня шістдесятиоднорічній лозівчанці зателефонували та представились працівником банку. Останній повідомив жінці, що з її банківської карти намагаються зняти кошти, а для того, щоб їх зберегти, треба перерахувати гроші на інший рахунок, та продиктував на який саме. Заявниця так і зробила, сума збитків становить майже тринадцять тисяч гривень. вісімнадцятого лютого на гачок шахраїв потрапив шістдесятишестирічний мешканець міста Лозова. Зловмисники представились співробітниками банку, а далі все як в тумані та мінус тридцять шість тисяч гривень.
Пам'ятайте, працівник банку ніколи не буде запитувати у вас пін-код, сі ві ві-код та ваші персональні дані. Крім цих схем, на сьогоднішній день залишаються актуальною виплати фінансової допомоги від держави або фондів. Зловмисники розсилають повідомлення в соцмережах або в месенджерах про неправдиві виплати, для отримання яких ви маєте перейти за посиланням та увійти в особистий кабінет банку. Посилання веде на фішинговий сайт, де ви вводите дані для аутентифікації. Шахраї паралельно використовують їх на сайті банку. Якщо дані коректні, банк надсилає ес ем ес на фінансовий номер. Клієнт вводить отриманий пароль на фішинговому сайті, а зловмисники отримують доступ до його онлайн-банку. На таку схему натрапив і тридцятидев'ятирічний мешканець Лозової. двадцять четвертого січня він звернувся до поліції та повідомив, що в соціальній мережі натрапив на оголошення про виплату грошової допомоги «Є підтримка». Чоловік перейшов за посиланням та потрапив на сайт шахраїв. Йому потрібно було зареєструватись, надавши свої персональні дані та реквізити картки. Чоловік виконав всі вимоги шахраїв, після чого з його карток були списані грошові кошти у сумі тридцять тисяч гривень. За всіма фактами працівники Лозівського районного відділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Як вберегтися від обману? Головне, ніколи не поспішайте, не вірте тим, хто вам пропонує халяву. І найголовніше, ніколи нікому, навіть співробітникам банку, не розголошуйте конфіденційні дані, кодові слова, номер банківської карти, термін її дії, сі ві ві-код, а також паролі, що надходять в ес ем ес-повідомленні. Не переходьте за посиланнями, які приходять в повідомленнях, а тим паче не вводьте на таких сайтах жодних даних. Якщо у вас виникла найменша підозра, негайно обривайте розмову та телефонуйте на гарячу лінію банку і блокуйте картку. Розблокувати її потім не складно, але так ви збережете свої кошти. Якщо ж ви стали жертвою обману, то якомога скоріше звертайтеся до поліції та свого банку. Пам'ятайте, що вся відповідальність за збереження недоторканності ваших персональних даних та коштів на банківській карті лежить на вас.